Вітаю глядачів програми «Івано-Frankivsk спортивний». Понад сто команд Івано-Франківська взяли участь у футбольних змаганнях на приз клубу «Шкіряний м'яч». Далі у першому сюжеті. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту протягом кожної пори року систематично організовує численні футбольні турніри серед дітей різного віку. Особливо цікавими і відповідальними юні футболісти вважають міські змагання на приз клубу «Шкіряний м'яч», які тривають від п'ятого жовтня і розраховані на календарний місяць. Щоправда, цієї осені погода посприяла футболістам і змагання у Івано-Франківську пройдуть швидше. Етапи змагань відбуваються на восьми стадіонах. Організатор коментує, команди-переможці міста нерідко потрапляють на всеукраїнські змагання.
Згідно всеукраїнського положення клубу «Шкіряний м'яч», традиційно щороку відбувається декілька етапів змагань на приз клубу «Шкіряний м'яч». Перший етап, який проводять місцеві організації, міські ради, районні ради, це, власне, міські змагання наразі в Івано-Франківську на призи клубу «Шкіряний м'яч». Змагання проводяться в чотирьох вікових групах. Діти тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, двохтисячного, дві тисячі першого і молодшого років. Кожна вікова група змагається своїми ровесниками, беруть участь загальноосвітні школи міста Івано-Франківська та сіл міської ради. Змагання відбуваються на восьми стадіонах міста Івано-Франківська, в восьми зонах, в кожній зоні по декілька команд заявлено. Відбулись уже попередні матчі на минулому тижні. Змагання відбуваються щотижня, середа, четвер, п'ятниця. Зараз в деяких вікових групах вже відбуваються фінальні змагання, в інших вікових групах чвертьфінальні змагання. Кожна команда, відповідно, якщо перемагає, то просувається на ланку вперед і таким чином стає фіналістом змагань. Переможці в кожній віковій групі весною дві тисячі тринадцятого року будуть приймати участь в обласних змаганнях на приз клубу «Шкіряний м'яч». Хочу сказати, що традиційно е, івано-франківські команди часто виграють і обласні змагання, і в деяких вікових групах попадають навіть на всеукраїнські змагання і виступають там дуже, дуже успішно.
Цього року конкуренція серед команд Івано-Франківська значно посилилась за умови кількісної зміни команд-учасників. Їх тепер більше сотні. Систематично тренувались і готувались до шкіряного м'яча дві команди дев'ятнадцятої загальноосвітньої школи, постійні учасники футбольних змагань міста.
Змагання престижні, бо всі діти заінтересовані, всі батьки пускають дітей, і діти фізично підготовлюються до дальших змагань, які будуть проходити на протязі року.
Окрім визначення переможців змагань на приз клубу «Шкіряний м'яч», організатори вважають ще однією метою – виявлення талановитих дітей тренерами дитячо-юнацьких спортивних закладів, де культивується футбол.
Тренери дитячо-юнацьких спортивних шкіл зможуть собі, якщо переглядають ці матчі, Підібрати цікавих перспективних дітей, яких вони не могли би побачити будь-де на вулиці. А власне, завдяки таким турнірам можна зробити добрий набір своєї групи для тих тренерів, які займаються селекцією, відбором талановитих дітей.
Так вважає і головний суддя змагань, директор дитячо-юнацької спортивної школи.
Мета цих змагань – виявити кращих учнів для того, щоб далі залучити для занять футболом спортивних школ.
Окрім того, змагання не завершуються оголошенням команд переможців міста, а характеризуються подальшою перспективністю.
Ці змагання мають е, таку тенденцію, що вони проходять на рівні міста. Далі ці змагання будуть переможці в місті, будуть брати участь в обласних змаганнях, вигравши перше місце в області, будуть брати участь у зональних змаганнях України, і фінальна частина буде першість України. Це вже по зонах, по вікових групах.
Таким чином, футболісти набираються досвіду, вчаться командної єдності та здоровому протистоянню конкурентам. Враженнями від змагань діляться учасники, які завдяки перемогам у міських змаганнях виступали у всеукраїнських.
Мені подобається те, що всі ми забиваємо голи, навіть я забив на цьому турнірі один гол. І я хочу отримати ще одну медаль. Це буде моя п'ятнадцята медаль.
Я граю за Прикарпаття. Подобається забивати голи, вигравати, кубки вигравати, грамоти для школи. Це дружня команда, тут всі грають в пас, забивають голи, виграють медалі.
Це так весело. Наприклад, ми виграємо, получаємо медалі, кубки. Все весело.
Звісно, найвеселіше буде лідерам змагань, результати яких будуть оголошені у наступних випусках програми «Івано-Франківськ спортивний». Минулого тижня грамотами міського голови Івано-Франківська були нагороджені учасники Параолімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року Світлана Куделя та Андрій Голіней.
Ще не було, щоб двоє учасників були учасниками Олімпійських ігор. Нагороджуємо Світлану Віталіївну Куделю, майстра спорту України міжнародного класу з легкої атлетики «Інваспорт», бронзову призерку чотирнадцятих літніх Паралімпійських ігор в Лондоні, штовхання ядра.
Нагороджений і майстер спорту міжнародного класу Андрій Голіней. Подяками міського голови нагороджені тренери параолімпійців.
Нагороджується заслужений тренер України Єрузель Євген Іванович. Нагороджується тренер-викладач коледжу фізичного виховання Візитьо Михайло Миколайович.
Світлана Куделя та Андрій Голіней потрапили на Параолімпійські ігри, виборовши ліцензію. Про участь у змаганнях найвищого рівня та підготовку до них учасники та тренери діляться враженнями зі своїми вболівальниками.
Я завоював ліцензію у дві тисячі дванадцятому році, цього року в Голландії. Зайняв друге місце і виборов ліцензію на Паралімпійські ігри. І виграв чемпіонат України.
Я Паралімпійських ігр першою виступала. Там мой первый, самый перший результат. Ну, готовилась я очень серьезно, тренировалась, все, что могла своим, со своим тренером, подготовилась. Перший раз поїхала на Паралімпійські ігри. Ну, здобула третю бронзову медаль. В будущее я буду стараться выступить, попасть на вторые, еще раз попасть на Олимпийские игры. Здобути друге, перше місце.
Це був дуже великий форум змагань, багато дуже країн було. Команда зайняла, наша збірна команда, збірна, е, зайняла почесне четверте місце, ну, в світі. Змагання ходили, носили характер дуже такої тяжкої, можна сказати, боротьби. І ще по сьогоднішній день не можу, як кажуть, від того відійти і забути. вісімдесятитисячний стадіон був забитий завжди вщент, кожен день від початку до кінця змагань. Прекрасне олімпійське селище, прекрасні умови до підготовки.
Підготовка була така скоротічна, така, така була дуже, дуже маленький час. Взагалі для того, щоб підготувати до Олімпійських ігор, хоча б повинен бути один олімпійський цикл, тобто чотири роки. Нам всього-навсього вдалося добитися цього результату за два роки. Так би мовити, було по прискореному такому процес, такий прискорений був. Тому і Світлана на Олімпійські ігри, вона з маленькою травмою поїхала, що їй зашкодило виступити краще, бо вона перед тим, як поїхати на Олімпійські ігри, мала результат вищий, ніж що було на першому, дівчина, що була на першому місці.
Голова міського комітету фізичної культури і спорту зазначив, що у Івано-Франківську є вже троє параолімпійців, які не зупиняються на досягнутому. Тому є сподівання, що у наступних іграх івано-франківці продемонструють ще вищі результати.